В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! дев'яносто сьомий псалом починається величними словами. Господь учинив подивогідні діла, Господь зробив явним своє спасіння. І я собі задався запитанням, що зробив Господь подиву гідне і через що? І через кого? І перше, через Богородицю. Він став людиною. Це є найперше, найбільше подиву гідне діло Господа. Бог став людиною. Та, така ілюстрація. Темна кімната, відчиняється вікно і входить світло. Та якраз світло Христове приходить через Богородицю. Друге подивогідне діло через хрест. Христос приходить вже як відкупитель. Ілюстрація. У в'язниці відкривають двері і кажуть: ти вільний. І засуджений виходить, бо хтось інший взяв на себе вирок. Це друге подивогідне діло відкуплення, яке здійснюється через хрест Христовий. Але те, що Господь став людиною, і те, що Він нас відкупив на хресті, це не означає, що ми будемо спасені. Означає, що ми виходимо, знаєте, отак на нуль. Самим Христом людина не спасається. Бо безліч безбожників носять на собі золоті хрести, великі хрести, наколоті хрести, які хочеш. Але самим Христом людина не спасається. Людина спасається через церкву. Якраз Христос приходить як Спаситель через церкву, звідки ми можемо черпати благодать. Через Богородицю, через хрест і через церкву. Знаєте, так як ми чуємо у відпусті, Христос істинний Бог наш. Молитвами Богородиці, потім силою чесного і животворчого Хреста, і тоді заслугами церкви, апостолів, Івана Золотоустого, як укладателя божественної літургії вінця церковного моління, і всіх святих. Через Богородицю, хрест і особливо спасіння приходить через церкву.
Але псалом і життя закінчується тим, що Господь знову прийде судити землю і народи у праведності. Перше пришестя Ісуса Христа відбулось тихенько, скромно, для пастухів, ніхто не знав. Друге пришестя буде голосно, та? І з трубами буде йти Господь як суддя. Всі будуть знати. Ми живемо у часі між першим і другим пришестям. Святий Августин радив: той, хто боїться судді, хай сьогодні прийме лікаря, бо той самий, хто буде суддею, зараз є лікарем. Ще є час, щоб вирівняти свої стежки. Амінь. Слава Ісусу Христу!